Ви знаєте, я дивлюся на зал, дивлюся, що помістилися на нижньому залі. Ну так, якщо навіть ті, хто сидять там, то можуть поміститися тут. І, ну так, розважаючи над тим, як проминули останні оці понад двадцять років, коли я тут в церкві, знаю, що в дев'яностих роках тут зал був заповнений більше, мабуть, ще там стояли, особливо коли хліболамання, тобто все заповнено було більше. Тобто був такий момент, коли люди приймали хрещення, якщо взяти всіх, хто в нас в церкві приймав хрещення, да, хто каявся, приймав хрещення, то, мабуть, їх було б десь вдвічі, втричі більше, якби всі залишились тут, в церкві. І тому це, це про щось говорить. Тобто є на певний період часу люди йшли за Богом, люди десь каялись і починали слідувати за Богом, але потім щось відбувається в житті. Хтось переїжджає, хтось дійсно він їде кудись і живе в іншому місті. Знаємо, що частина виїхала і за кордон, і зараз, і раніше виїжджали. Але ну, ще є, може, інша причина, чому не всі ті, хто раніше приймав хрещення, що вони тут, що вони зараз в церкві. І от хотілося б розглянути тему, як триматися Божого шляху. Тому що хтось почав Божий шлях, а хтось на ньому знаходиться, а хтось ні. І як ми маємо триматися оцього Божого шляху. І давайте ми розглянемо Псалом тридцять шостий з першого вірша. Псалом тридцять шостий з першого вірша. Цікаво, що це написав цар Давид. Причина, чому він написав цей псалом, до кінця невідома. Можливо, він хотів закликати своїх синів, щоб його сини, вони слідували за Богом. Ми знаємо, що Авесалом, Амнон, Адонія, вони не слідували за Богом і вони не обирали життєвий шлях. Можливо, він хотів повідомити Соломону, Соломону про те, щоб він тримався Божого шляху. Ми до кінця не знаємо, але написано так, ми давайте, як триматися Божого шляху. І перше, на що хотів би звернути увагу, це не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних. Прочитаю перший, другий вірші. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть.
Можливо, була причина, що хтось починав дивитися на нечестивих і думав, їх шлях більш успішний, тому Давид, він попереджає, не розпалюйся гнівом своїх на злочинців. Тобто десь може виникнути заздрість до того, що хтось, навіть перебуваючи в нечестивому стані, він більш успішний, він обрав якийсь шлях інший, і він, ну, все одно в нього все є успіх. І тому він попереджає, що не розпалюйся, тобто не треба от себе накручувати, що шлях за Богом він не такий хороший, як у нечестивих людей. І не майте заздрости до них. І причина, чому він далі одразу і пише, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. І одним з найбільш таких актуальних прикладів того, що може відбуватися в серці праведної людини, це Псалом сімдесят другий, дванадцять віршів, прочитаємо і звернемо увагу, як це відбувається, може відбуватися в серці людини. Тому що ті, хто пішли з церкви, не пішли в, дру-, в іншу церкву, не пішли, знаєте, не переїхали в іншу країну, а саме пішли з церкви, то щось відбувалося. Можливо, саме оця причина, що заздрість до нечестивих, до їхнього життя, вона й стала тим, що, е, ну, що спонукало їх до цього. І давайте подивимось Псалом Асафа, сімдесят другий псалом з першого вірша. «По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердних. А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не повскознулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї і здорове їхнє тіло. На людській роботі нема їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля. Вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються і злосливо говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть, хіба Бог те знає, і чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє. Десятий вірш. Тому-то туди його люди, тобто Божі люди, звертаються, щедро беруть собі воду і кажуть, хіба Бог те знає.
Тобто люди на якомусь певному етапі починають, знаєте, ну те, що я бачив, спостерігав, хтось, хтось в блуд впадає, є таке. Тобто, на жаль, було таке. Хтось, якби, ну, думає, цей шлях якби більш правильний. Потім, тобто він такий, знаєте, що задовольняє пожадливості молодечі. Далі хтось там, ну, створює сім'ї з невіруючими, хтось просто займається постійно якоюсь роботою, і його в церкві немає місяцями, може не бути в церкві. Тобто різні причини, і тому що починають дивитися на цей світ і починають брати приклад. Але який результат? Вони, як трава, будуть скоро покошені, мов та зелена билина, тобто цей паросток пов'януть, тобто як трава. І пам'ятайте, що шлях такої людини, яка обирає гріховний, то, ну, саме шлях, то це дуже небезпечний. Далі, давайте подивимось Псалом тридцять шостий з третього вірша, третій, четвертий вірші. «Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, Він сповнить тобі твого серця бажання». Якщо ми не, не починаємо брати у приклад усього нечестивого світу, то у нас є альтернатива, і ця альтернатива, вона найкраща. Надійся на Господа і добре чини. І землю замешкуй, правди дотримуй. І ти, коли Господь буде твоя розкіш, то Він сповнить твого серця бажання. Тобто не ти сам будеш досягати своїх якихось, знаєте, таких от амбіцій, можливо, але Бог, Він знає твоє життя, і Він сповнить твого серця бажання. І Він проведе тим шляхом, яким потрібно йти. Надія на Господа, добрі справи, шлях правди, шлях, коли Господь твоя розкіш веде до того, що Бог на твоїй стороні. І Він починає рухати твоїм життям. Він передбачає ті обставини, які б ти сам би собі не передбачив. Людина, коли обирає шлях не з Богом, вона сама собі обирає проблеми. Знаєте, знаю, ну, брат пішов в блуд, потім вона його кинула через там, три місяці чи скільки. Тобто сам собі проблеми знайшов. Але ви ж розумієте, що нічого доброго на, на шляху, крім Божого, не буде. І написано Єремії сімнадцять сім: «Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його». Далі не тільки не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, не тільки надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди то дотримуй. Але наступне, Псалом тридцять шостий, п'ятий, шостий вірші. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. І він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь.
На Господа здай дорогу свою, на нього надію клади. Він скерує твоїм життям і твоїми обставинами. Він зробить, Він випровадить. І Він дійсно побачить твій шлях і зробить так, як потрібно. Ми бачимо, що нерідко люди, що обирають нечестивий шлях, вони певний час вони живуть в комфорті. Як ми сьогодні чули першу проповідь, да, і зараз, на жаль, і в християнстві таке, що більше полюбляють комфорт. І я постійно, знаєте, коли дивлюся на деякі, ну, якось служіння дивився, то, то розумію, що зараз замість кротості крутость. Тобто вона поступово переважає в церквах. Не кротость, а крутость. Людина в центрі уваги, все, щоб було комфортно, все так, щоб якісно, все так, знаєте, і все людина, і самі ці спікери, яких називають, то вони також, знаєте, така поведінка, щоб круто було, знаєте, отак показатись, отак, так, щоб десь, ну, як світські люди, тобто нічим від шоу невіруючих не відрізняється. І тому оцей шлях, коли люди починають з цього світу брати приклад і намагатись бути крутіше, а не більш кротким, більш смиренним, то це, на жаль, ну, це нечестивий шлях, але, на жаль, ним вже поступово йдуть люди. Починається музика, так, знаєте, щоб, щоб аж пританцьовували, і вже пляски починаються, потім там, ну, так, світло, музика, ну, ну, тобто, фактично, перетворюється служіння в певну дискотеку. Слово Боже відтісняється, проповіді відтісняються, збільшується, ну, час, як таке називається, прославлення. В Європі, коли був, то фактично у всіх трьох церквах, яких був, то там десь сорок хвилин отак от стоїш і певне прославлення. Воно так називається. Да? Ну, там є дійсно хороші слова, там все, але бачиш, до цього, до чого тенденція. І, ну, і це беруть такий приклад і в наших церквах. Але сказано, на Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. Коли ми Господу довіряємо своє життя, то Він дійсно починає робити. Филип'ян, четвертий розділ, шостий, сьомий вірші, також говориться про це, написано: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі».
Не турбуйтесь, але виявляйте Богові ваше бажання і молитву, і проханням з подякою. Далі наступне, тобто не тільки не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, також не тільки надійся на Господа й добре чини, не тільки на Господа здай дорогу свою, а також жди Господа мовчки і на нього надійся, не розпалюйся гнівом. І це з сьомого по дев'ятий вірші. Жди Господа мовчки й на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою на людину, що виконує задуми злі. Постримайся від гніву й покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто уповає на Господа, землю спадкують. Жди Господа мовчки і надійся на нього. На нього надійся. Виходить так, людина, коли вона не задоволена своїм християнським життям, вона почина, може почати говорити. Говорити деякі певні речі, які будуть, тобто в ропот, перетворюється, ну це не так, там, наприклад, да, якщо це стосується хористів, хористи, якщо, якщо да, отак от десь щось буде не подобатись, буде бажання десь гріховне, то все буде в хорі не так. Людина буде бачити, ага, тут регент сказав не так. Тут оцей от брат або сестра, що поруч сидить, не така. Тому що людини вже інші бажання, вона вже починає розпалювати гнівом, щоб, щоб да, вже не так цікаве стає служіння. Вже всі все роблять не так, тому що щось інше увійшло в серці. Але сказано, що жди Господа мовчки і надійся на нього, не розпалюйся гнівом на злочинців. І так те ж саме може бути в будь-якій гру. Це може бути в діаконському служінні. Слава Богу, ну, не в пасторському, <laughs> начебто ще. Але може бути таке, да, в діаконському. Щось не так, оце все, раз-два, зібрались, пішли. Може бути, на жаль. Потім може бути також і серед операторів, слава Богу, брати тримаються, і це, але і в будь-якому служінні. Недільна школа, потім, да, там чергові, десь щось. Коли людина, ну, вона починає роптати, десь щось незадоволена, і це все приводить до того, що вона вже на іншому шляху поступово, все в церкві не так і все, всі не так. Але треба чекати його і не розпалюватись гнівом. Не тільки не розпалюйся гнівом своїх за злочинців, тобто як триматися Божого шляху. Не розпалюйся гнівом, надійся на Господа й добре чини, на Господа здай дорогу свою, жди Господа мовчки, на нього надійся. І далі подивись на наслідки та плоди вибору шляху. Наслідки та плоди вибору. Це далі Псалом тридцять шостий з десятого вірша і далі ми бачимо, які наслідки та плоди.
того чи іншого шляху. десятий, одинадцятий вірші. А ще трохи й не буде безбожного, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. А покірні спадкують землю і зарозкошують миром великим. Ти дивишся на місце безбожного, а його немає, цієї людини, на місці безбожного. Ви знаєте, думаю, так, щоб було вже трохи з прикладами. Певний час, десь сім років я пропрацював на фірмі. Працював керівником там складу, працював менеджером, керівником відпросився, тому що, кажу, не, не хочу там певні беззаконня вчиняти. Два, два роки керівником, а потім кажу, ні, я кажу, коли вже там змінилася ситуація, треба було брати участь в беззаконні, то, то кажу, якщо можна, я не буду там накручувати цифри і все інше. І потім менеджером працював. Але в мене був, ну, керівник, який, да, там, заступник директора, був такий, знаєте, дуже нечестивий. Ну, такий вредний, що там, коли обирали, да, секретар, вона бувала тільки зайшла і вже виходить і, і плаче. І вже, ну, такий був вредний. І, а, ми, а я в той час навчався в семінарі. Але мені треба було постійно відпрошуватись, ну, на сесію, там десь, да, тричі на рік. Чи, чи. І це ж важко, коли, ну, нечестива людина, його влаштовувало, що я постійно на місці. Коли я на місці, то все, все нормально, і не, йому не треба, ну, там, якби думати ні про що. А тут же ж треба думати, кого що десь. І от постійно кажу, ну, у мене там сесія, ну, так, яка сесія, там що таке, що це. І він це постійно починав це. Але ви знаєте, що я там пропрацював більше, ніж він. Я навіть виносив його крісло, з, допоміг йому його машину, завантажив крісло, і якби, і вийшло так. Тобто ти дивишся на його місце, а його немає, розумієте? Тому що е, Бог, він за тебе вступається. Ти обираєш Божий шлях, і Бог за тебе вступається і е, на твоїй стороні. Тому, а ще трохи й не буде безбожно, і будеш дивитись на місце його, і не буде його. А покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим. Далі з дванадцятого тринадцятого вірші. Лихе замишляє безбожний на праведного і скригоче на нього своїми зубами. Та Господь посміється із нього. Бачить, бо він, що наближується його день. Тобто схожа думка. Тобто ти дивишся, лихі, лихе замишляє безбожний на праведного, він скригоче, аж починає, да, там десь нервувати, але Господь посміється, знає, що наближується його день. Далі безбожні меча добувають та лука свого натягають. Це чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Щоб звалити нужденного і бідного, щоб порізати людей простої дороги. Та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Вони навіть не тільки Вони замишляють, а вони вже меча добувають, лука свого натягують, і щоб звалити нужденно, бідно, порізати людей простої дороги, тобто нечестиві починають намагатися панувати. Це ми бачимо в війні, да, скільки горя намагаються принести ці нечестиві люди, які прийшли на нашу землю для того, щоб заволодіти нею. Але написано, та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Ми, скільки там, я не знаю, я статистику не, не дивився, але понад триста тисяч, так, десь приблизно, війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Розумієте? Тобто прийшли нечестиві, намагаються скинути, да, ну, нашу державу захопити. Але Бог теж, Він діє. Далі тридцять шостий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Краще бути, знаєте, на Божій стороні. Краще нехай буде мале, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. І чому? Тому що зламані будуть рамена безбожних, справедливих Господь підпирає. Ти дивишся, Бог починає діяти там, коли ти навіть не можеш нічого здіяти. Тобто в тебе немає повноважень якихось щось змінити, але Бога є повноваження змінити ситуацію. Псалом тридцять шостий, з вісімнадцятий, двадцятий вірші. «Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, і за днів голоду ситими будуть. Бо загинуть безбожні, і Господні вороги, як овечий той лій, заникнуть, у димі заникнуть вони». Господь знає, знає дні невинних, їх, їхня спадщина буде навіки. І навіть за лихоліття, за такого лихого часу не будуть посоромлені. Тобто Бог на нашій стороні, за днів голоду ситими будуть. Де це бачено, щоб Організація Об'єднаних Націй під час війни постачала в церкви ну, продукти, ви розумієте? Організація Об'єднаних Націй, церкви. Тобто написано, що за днів голоду ситими будуть. Навіть якщо буде щось не так навколо нас, якщо будуть якісь, да, от як зараз війна, щось, можливо, в наступні. Але пам'ятаємо, що коли ми обираємо Божий шлях, Бог на нашій стороні, і тоді дійсно Його милість над нами.
двадцять перший вірш, двадцять другий. «Позичає безбожний і не віддає, а праведність милість висвічує та роздає. Бо благословенні від нього спадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть». Однакова думка повторюється постійно. двадцять третій, двадцять четвертий. «Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь». Навіть, да, по-перше, кроки ставляться міцно. Ну, навіть якщо і упаде, то не буде покинена побожна людина. І двадцять п'ятий, двадцять шостий вірші. «Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, що попущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення». Тобто, каже, був, Давид каже, був молодий, постарівся, не бачив праведного, що попущений був, і нащадків його, щоб хліба просили. Бог забезпечує. Ви знаєте, Бог знає, як провести праведну людину. І ми даємо, да, милість, то там треба десь пожертвувати, то там дійсно зараз дуже багато потреб. Але коли людина жертвує, це все перед Богом робиться. Але Бог все одно, Бог, якби, він знає, де ти там, що ти кому віддав, Бог на твоїй стороні. І дуже важливо, щоб ми, знаєте, не були серед тих, які, знаєте, які спустошать цей дім молитви. Звичайно, може бути таке, що людина має кудись поїхати, може бути таке, що десь переїжджає, але щоб не була та причина, коли людина подивилася на безбожних і почала брати приклад у них. Далі, ухиляйся, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірші. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи. Бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Господь любить справедливість. Тому ухиляйся від злого і добре чини, навіки живи. Тримайся Божого шляху. двадцять дев'ятий по тридцять третій вірші. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці. Кроки його не спіткнуться, а безбожний чатує на праведного і пильнує забити його. Та Господь не заставить його в руках того і несправедливим не вчинить його, коли буде судити його. У праведного закон Бога в серці. І кроки тому не спіткнуться, тобто людина, коли закон Бога в серці, це Дасть сили не ухилитися і не піти шляхом безбожним. тридцять четвертий вірш. Надійся на Господа та держися дороги Його. І піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю, ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Надійся на Господа, держися дороги Його. Тому що ти, тобі земля буде ця, буде вічність, і тому будеш дивитися, як безбожні будуть знищені. Далі йде приклад, приклад наслідків вибору нечестивого життя. тридцять п'ятий тридцять шостий вірші. «Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув, і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов». Тобто бачив, і ця людина, вона пострахи наводила. І де ті люди, які, да, де Гітлер, Сталін, де оці всі, що, що колись намагалися пострах наводити. І так само, як я вже колись і казав, так само буде і з керівниками тих країн, які диктатуру зараз влаштовують, тільки беззаконня. Побачимо, ти, зараз вони пострах, да, збуджують, а вони зараз розростаються, розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та проминув. Дивися, нема. Немає його, і шукав я його, і не знайшов. тридцять сьомого по сороковий вірші. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за час лихоліття, і Господь їм поможе, та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Спасіння праведних від Господа. Нехай Господь благословить, щоб ми трималися Божого шляху, щоб ми не розпалювалися гнівом своїм на злочинців, не мали заздрости до беззаконних, щоб ми надіялись на Господа й добре чинили, щоб ми на Господа здавали дорогу свою і чекали Господа мовчки, не, знаєте, не роздратовано, не починали десь дивитися, там ті так, ті ні. І нехай Господь благословить, щоб ми дивилися на наслідки та плоди вибору кожного шляху. Амінь. Будемо молитися.